Давно, давно ми їздили в таке містечко, яке знаходиться між Феодосією і Судаком, Коктебель. І я там бував, напевно, з десяток разів. І востаннє я там був, здається, дев'яносто, дві тисячі сьомого року. дві тисячі сьомого року у, наприкінці липня була така неймовірна спека, але повітря в Криму сухе, берегова лінія насичена йодованим повітрям. І, звичайно ж, мені написався вірш про Коктебельський пляж. Такий трошки придуркуватий, але, ну, вже який написався. Я його ще ніде не друкував, так що це буде прем'єра світова. Стало в світі забагато витребеньок, баньки витри. Подивися, як ширяє хрін якийсь на парашуті, і не просто, а над морем змій повітряний. За шворку тягне катер цю прояву, хочеш, і тебе запустять. Хочеш, будеш з аквалангом бадати підземні скелі, розглядати крабомонстрів у медузо вальсуванні, а як ні, то у печеру війдеш і між сталактитів покумекаєш, чи варто повертатись на поверхню. Там згоріло, тут намокло, забагато інформацій, сміттєзвалищ, рушень, партій, гумористів, масажистів, масажисток, гумористок, мало спокою святого, мало українських фільмів з Мелом Гібсоном у кадрі. Туго з цим, а з чим не туго? Публіка лежить на пляжах, пуза гріє, пиво дудлить, тілеса перевертає, а в примружених повіках з правого у ліве око і назад перелітає хрін якийсь на парашуті.